Вітаю глядачів. Це традиційний економічний дайджест на Репортері. Як завжди, наш експерт – це Сергій Якубовський, доктор економічних наук. Сергій Олексійович, я вас вітаю, радий бачити.
Всім дякую, я теж дуже радий вас бачити.
У нас сьогодні, як завжди, буде декілька тем, але, звісно, ми почнемо з найбільш нагальної теми, вже, яка вже е, другий тиждень будоражить всю Україну. Це можливе припинення європейського фінансування через е, обмеження повноважень антикорупційної вертикалі. На вашу думку, навіщо влада прийняла цей законопроект, і чи розуміла вона наслідки, і чи вдасться зараз відіграти ситуацію назад?
Ну, я з вами повністю погоджуюсь. Дійсно, це така новина несподівана, несподівана для всіх. Ну, перш за все, для наших е, партнерів в Європі, Сполучених Штатах, тому що е, ну, влада е, України була дуже обережна щодо деяких формальностей, які, ну, в Україні для нас це не формальності, а от в Європі, Сполучених Штатах дуже важливо, щоб хоч, хоч щось з того, що обіцяли, коли був, була Революція Гідності, потім Україна вирішила стати на шлях європейської інтеграції, євроатлантичної інтеграції, щоб хоч щось було <laughs> зроблено, щоб був, був якісь приклади того, що за десять років щось в Україні зроблено, і був такий план нескладний створити структури, які будуть функціонувати саме для того, щоб показувати партнерам нашим, що ну так, у нас працюють антикорупційні органи. Тому те, що зробив президент та його оточення, це дуже дивно. Ну, знаєте, буває таке, коли необмежена влада і людина думає, що ну все, він вже може будь-що зробити, завжди європейці будуть виконувати вимоги України, тому що ну, дійсно вони від нас залежать, тому що якщо у нас е, буде припинення війни з Росією, чи навіть якась мирна угода, то потім я впевнений, що Путін, він поверне свій погляд на країни Західної Європи, на країни Балтії. Ми це з вами обговорювали, і, і я не знаю, що вони будуть робити. Тому дійсно ми зараз, ну, можу сказати, що захищаємо Європу, і тому вони дають гроші, зброю і будуть давати. Але все ж таки от формальності мають бути виконані. І тут українська влада помилилась, помилилась, і європейці дуже, дуже болісно це, цю інформацію, коли отримали, вони, їм було дуже, ну, важко зрозуміти, чому це було зроблено, тому що, ну, Є е, певні правила гри, і в Європі все ж таки, все ж таки треба поважати, ну, такі великі формальні зобов'язання країн. Е, ну, в даному випадку це стосується, ну, формальної боротьби з корупцією. Я не кажу, що є реальна боротьба, але от формально, формально ці органи е, мають залишатись незалежними, і, ну, це, це дійсно от так. Несподіванка була для всіх, але я впевнений, що ситуація буде виправлена. Європейці отримують новий закон, який формально буде відповідати їх вимогам, але все ж таки, все ж таки залишиться пам'ять про те, що відбулося. І, ну, я не думаю, що відбудеться якесь скорочення допомоги з боку Європейського Союзу Україні, але все ж таки, все ж таки, ну, імідж, імідж зіпсував собі президент, тому що, ну, все ж таки він має відповідати за свої дії і, ну, думати, що є Європа, не лише Україна, яка погодиться з будь-чим в умовах війни проти Росії.
Сергій Олексійович, от ви дуже правильно зауважили, що ці органи, ну, фактично не були великою проблемою для влади, що попередньої, що нинішньої. Просто, ну, наявність незалежних органів, вона заспокоювала наших західних партнерів. Так от, а тоді незрозуміла мотивація, навіщо псувати стосунки з Європою, з частиною республіканців, з фактично усіма демократами в Сполучених Штатах. Для чого? Це таке запаморочення від успіхів в процесі концентрації влади?
Так, і це розуміння, що в Україні у президента є абсолютна влада. Ми знаємо, що у нас формально є Конституційний суд, але він вже декілька років не працює. Ну, чому не працює? Тому що формально він міг би е, ну, обговорювати деякі рішення і Верховної Ради, і президента, і приймати рішення, які є обов'язковими в Україні. Але цей орган, як приклад, не працює. І, ну, так, от я з вами погоджуюсь, це була така, така помилка, і ситуація буде, ну, не такою, як була раніше, тому що, ну, в Європі вже зрозуміли, що не завжди е, можна е, вважати, що керівництво України буде е, правильні кроки робити у політиці. Це мова йде про політику, тому що, ну, ми з вами чули про справу Краян, наприклад, да, і нашого діючого мера. З вісімнадцятого року вона триває, сім років. Скільки грошей НАБУ витратило, скільки людей було задіяно. Ну, ну, як може справа суто комерційна, яку можна дуже легко розкрити, передати до суду і вирішити, винен, не винен, ну, знаєте як. Тут, тут не, не, це не такі справи, де, знаєте, не можна підрахувати, скільки коштувало майно, скільки зараз коштує. Все ж таки, ну, є у нас фахівці в цьому, але, але чомусь сім років це триває. І є інші справи, які, ну, починались, і потім от багато людей було задіяно, багато грошей витрачено на це, а результат майже нульовий. Тому питання є до НАБУ, але перш за все до української влади, тому що ну, ну так робити неможливо. Тобто в один день зранку зміни, потім проголосували, потім підписав президент. Ну, треба поважати якось Конституцію, тому що це, ну, і реакція громадянського суспільства тут показово. І я дуже радий, що у нас залишилося це, це суспільство, тому що люди вийшли не, не за НАБУ, а за те, що, ну, якщо так от нехтується Конституція України, закон, ну, це, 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 не, це ненормально. Е, особливо в умовах війни, коли, ну, влада має працювати прозоро, і люди мають розуміти, що, ну, спільна мета у нас з владою, і так воно і є, але коли от так такі трапляються е, дії, то дійсно прикро, і це залишиться в суспільстві. Але це непогано, тому що суспільство має контролювати владу, і я сподіваюся, що зараз люди відчули, що все ж таки від них щось залежить в Україні, коли вони виходять на протест, як це, якщо це в межах закону, як це було, дійсно ніяких не було таких дій протиправних. Люди вийшли з плакатами, з вимогами, тобто я поважаю цих людей, і влада змінила свою точку зору. Тому це, я думаю, плюс для розвитку громадянського суспільства в Україні.
І це, до речі, перші масові протести із початку війни, варто зазначити. Ви сказали, що вважаєте, що новий закон буде проголосований, який, власне, відкатує ситуацію назад, який знову надає відповідні повноваження антикорупційним органам НАБУ та САП. Але там от з'явилася інформація інсайдерська, що нібито сімдесят депутатів зі «Слуг народу, народу» проти цього. Потім, начебто, представники «Слуг народу» цю інформацію спростували, сказали, що є там лише кілька депутатів і все. Можливо, там були якісь внутрішньопартійні або внутрішньофракційні перемовини, можливо, офіс трошки надавив. Ми не знаємо цього, там це все такі закулісні речі, частково конспірологія, але от менше з тим ми бачимо, що все-таки ці чутки мають певне підґрунтя, що спротив внутрішній у «Слузі народу» є. На вашу думку, чи Після оцих всіх подій не набудуть антикорупційні органи більшої суб'єктності в межах внутрішньополітичного процесу, чи не візьмуться вони принаймні показово за декількох депутатів, які, ну, намагалися е, їх скасувати з одного боку, з іншого боку, до яких є цілком об'єктивні претензії щодо корупційних дій?
Ну, було б непогано, якби е, дійсно антикорупційні органи почали працювати і взялись не лише за тих, хто там, може, не тоді, не на ту кнопку нажав, але головне – це міністри, головне – це бюджет, головне – це закупівлі, пам'ятаєте, там про яйця були певні, <laughs> були і про інше ми чуємо, там мільярди гривень, і хто отримує ці закази.
Багато чого було.
Але е, тут виникає проблема, тому що ну, коли в Україні абсолютна влада і абсолютну владу має лише одна людина, то усі важливі рішення, у тому числі фінанси, вони пов'язані з цією людиною. Тобто, якщо НАБУ почне розслідувати щось, щось дійсно важливе, ну, як це був приклад з віце-прем'єром, там невеликі суми, там декілька сотень мільйонів гривень, ну, в масштабах країни невеликі. Але навіть е, це розслідування призвело до, до того, що там ес бе у охороняла <laughs> цього віце-прем'єра, щоб він нічого там не сказав зайвого. А якщо мова піде там про мільярдні контракти, то може виникнути ситуація, коли, ну, почнуть там згадувати когось з адміністрації президента, тому що, ну, ну, це об'єктивно, що в умовах війни, коли одна людина приймає всі рішення, багато чого від цієї людини залежить. І тому я думаю, що все ж таки антикорупційні органи, вони будуть дуже обережно, обережно розслідувати справи і будуть чіпати лише тих людей, які ні на що не впливають. Не впливають. Інакше вони зруйнують цю, цю систему влади, яка є зараз в Україні. І це, ну, це може бути дійсно загрозою, тому що якщо виявиться, що найвищі люди держави причетні, ну, якимось чином, я, я впевнений, що, наприклад, президент, він не, не корупціонер, це на сто відсотків. Але, знаєте, коли от така необмежена влада, коли трильйони гривень, знаєте, з неба падають е, на, на нас, тому що, ну, під час війни нам допомагають у великому обсязі, то, то може, може таке трапити, що е, якісь там якісь там справи, вони е, мають стосунки і до вищого керівництва. Тому я не, не думаю, що будуть якісь там нові розслідування такі. Ну, хтось з депутатів дійсно буде покараний, тому що, ну, вони мають бути покарані. Ці двісті шістдесят депутатів, вони мають бути позбавлені мандатів, тому що, ну, ще раз, процедура, ну, як можна? Зранку почули, а, а вночі вже закон е, підписаний президентом. Ну, все ж таки треба поважати парламентаризм, там, обговорення, ну, знаєте, ну, і якщо мова йде не про кому десь, а про дійсно зміни суттєві, вони що не розуміли, якщо вони дурні і не розуміють, за що голосують, то мають піти там і працювати в інших містах. Якщо вони розумні і розуміли, що, ну, неможливо так змінювати законодавство за, за декілька годин, ну це, це порушення процедури, як обговорення, перше читання, друге, ну так, ну, це прописано. Тому хтось має бути з всіх двохсот шістдесяти покараний, і це буде дуже добрим прикладом.
Я думаю, що це буде в першу чергу важливо і для Офісу президента на тлі от масових протестів, про які ми казали, адже увесь цей негатив має хтось на себе забрати, і для того, щоб залишити легітимність влади, потрібна, звісно, буде одна чи декілька сакральних жертв. Будемо спостерігати далі за ситуацією. Давайте перейдемо до іншої важливої теми. В неділю, двадцять сьомого липня, Урсула фон дер Ляєн зустрілася з президентом Дональдом Трампом. Була заключена важлива угода, яка стосується не тільки Сполучених Штатів і Євросоюзу, також яка і прямим, і непрямим чином стосується і України. п'ятнадцять відсотків додатково мита обкладається Євросоюз з першого серпня, з наступного місяця. Також Євросоюз зобов'язується шістсот мільярдів доларів проінвестувати в американську економіку, а також сімсот на сімсот п'ятдесят мільярдів закупити американських енергоресурсів. І тут же було прописано, що Європа в найближчим часом я за рахунок ядерного палива та зрідженого газу замінить російські нафту та газ. Як ви оцінюєте цю угоду?
Ну, скажу відверто, я її оцінюю дуже позитивно. Знаєте, я багато в чому підтримую президента Трампа, і, на жаль, інколи йому радники дають погані поради, і він теж помиляється, буває таке. Але ця угода, вона дуже вигідна Сполученим Штатам, вона дуже вигідна Україні, дуже невигідна Росії. Тому я, я її підтримую. Ну, чому невигідна Росії? Ми розуміємо, що за рахунок енергоресурсів Сполучених Штатів Європа буде е, поповнювати свій е, енергетичний баланс і зменшувати закупівлю з Росії.
А Європі вона вигідна?
Вибачте, я переб'ю, а для Європи?
А, а Європі, будемо так казати, Європі вона е, теж вигідна, тому що Європа має жити по ринковим умовам. Вони живуть, е, можна так сказати, як колись хтось жив у Радянському Союзі. Тоді теж була бюрократія, теж були там незалежні республіки, і державний бюджет, і таке інше. Тобто в Європі дуже велика корупція, в Європі дуже великі витрати на бюрократію, дуже багато програм, які витрачають гроші, гроші, просто гроші. Тому так, економічно ця угода е, ускладнить е, е, експорт з Європи, ну, п'ятнадцять відсотків. Зараз вони майже нічого не платили, ну, якщо брати порівняння з тим, що було рік назад. Сполучені Штати, але п'ятнадцять відсотків це, це нормально, тому що, наприклад, у Сполучених Штатах не існує податку на додану вартість. Тобто в Європі він є там десь двадцять-двадцять п'ять відсотків. Тобто, коли, наприклад, американські автомобілі вони потрапляють, потрапляють в Європу, там вони сплачують там двадцять-двадцять п'ять відсотків податок на додану вартість. Зараз, ну, наприклад, німецькі автомобілі будуть продаватись з податком п'ятнадцять відсотків Сполучених Штатів. Тобто це, це, це нормально. В Європі дуже захищений внутрішній ринок. Наприклад, от ми бачимо, що відбулося у торгівлі між Європою і Україною. Вони скасували угоду про вільну торгівлю. Вони запровадили квоти. А, наприклад, вони дуже сильно захищають своїх виробників сільськогосподарської продукції. І тому, коли вони, наприклад, там перекривають щось Україні, і ніхто їх е, нічого їм не робить з Європи. Тому що так, вони перш за все думають про е, своє сільське господарство. Зараз, зараз е, ситуація ускладнилась для них, але це справедливо. Тобто не може бути такого захищеного ринку, як в Європейському Союзі. І ми, і ми, і ми, у нас проблеми з цим, тому що ми не можемо поставляти продукт. Чому не можемо поставляти продукцію з України, яка воює в Європейський Союз без обмежень? Так, це мають бути, мають бути перевірки якості, так, але коли кажуть, ні, от ви можете стільки курятини, стільки там зерна, а меду ви взагалі можете лише там третину того, що ви можете виробити, виробити, це, це несправедливо. Тому, тому, і така ж ситуація була і стосовно Сполучених Штатів, тому тут, тут прав абсолютно Трамп. Він змушує європейців торгувати Сполученими Штатами за їх же правилами, тобто сплачувати, і це, і ці тариф, цей тариф буде менший, ніж американські компанії сплачують бюджети Є С через П Д, податок на додану вартість в Європейському Союзі. Тому, на мій погляд, на мій погляд, це справедлива угода. Да, буде важко, наприклад, німецьким виробникам, але це справедливо. І дуже добре, ну, стосовно Росії енергоносіїв. Це, це дуже добре, на мій погляд.
Також варто зазначити, що Сполучені Штати дозволили Європі закуповувати зброю і передавати американську зброю, передавати її Україні от в рамках цих домовленостей.
Так, ну це було трохи раніше, але це було підтверджено в цій угоді, да?
Ну, вчора, вчора, да, це було домовлено.
Це було підтверджено вже офіційно, да?
Да.
І, і це теж справедливо, тому що це європейська війна. Я ще раз підкреслю, Україна не Сполучені Штати захищає. Ми захищаємо країни Балтії і Польщі, перш за все. Тому що коли тут припиниться, якщо тут припиниться війна, то я впевнений, що в Балтійському морі з'являться нові гарячі точки і, і таке інше. Тому що, ну, Росія зараз виробляє зброю, у них є армія, і що їм робити? Вони іншого не можуть виробляти. І тому, тому будуть великі проблеми, перш за все, у країн Балтії. А це Європа. І тому Європа має, вона має закуповувати зброю для України, тому що це їм вигідно. Як вони будуть воювати з Росією? Чим? Де їх солдати? Ми чули багато разів, от вони приїдуть там в Україну, якийсь контингент. Де ці контингенти? Сказали і забули. Тому що у них немає ким, е, солдат, у них немає боєспособних армій, немає боєздатних армій. Немає, тому що вони займаються там парадами і всім іншим. Вони добре живуть, але Україна їх захищає. Тому, <laughs> ще раз я підкреслю, тут це теж добре, вони мають сплачувати і мають сплачувати ще більше для зброї для України. І мають безкоштовно це передавати Україні, як і гроші, тому що ми їх захищаємо. От моя така точка зору.
Наостанок ще одне питання. От буквально перед ефіром подивився, я зазначу нашим глядачам, що ми пишемося в день двадцять восьмого липня. На тлі заяви Трампа, що він готовий скоротити термін для Росії щодо заключення мирної угоди з Україною з п'ятдесяти днів до меншого терміну, в Росії фактично, ну скажімо так, пішов різко вниз ринок цінних бумаг. Це просто цінних паперів. Це однією заявою лише. Наскільки от, ем, Трамп могутній, що може просто однією заявою настільки вплинути на ринок акцій в Російській Федерації?
Костя, ну тут, розумієте, ну, заява дійсно, ну, президента Сполучених Штатів може вплинути, але ну, те, що він обіцяє, це він не зробить. Він не зробить. Тобто він не запровадить стовідсоткові санкції для тих, хто закуповує російські е, нафтопродукти. Але те, що він зробив з Європою зараз, Це показовий приклад. Він теж саме зробить з Індією. Тобто буде угода Сполучені Штати і Індії. Без, без санкцій. Вони домовляться, що Індія буде закуповувати нафту у Сполучених Штатах, що, що вона буде потім переробляти е, цю нафту, і американські компанії будуть продавати її в Європі. Тобто, ви розумієте, Трамп, він, е, ну, так запугиває, але потім він приймає такі розумні економічні е, рішення. Чому? Тому що ну, сто відсотків це, це, це великі, великі додаткові витрати, і це, це невигідно нікому. Але домовитися, як з Європейським Союзом, він домовиться сто відсотків з Індією, це сто відсотків. З більшістю країн, що розвиваються, він домовиться, тобто американська нафта, тобто країни, країнам буде невигідно закуповувати в Росії, буде вигідно домовлятись з Трампом, і це він довів під час дуже важких перемовин з Європейським Союзом. Тобто тут загроза не, не лише санкцій, а саме домовленості між е, е, США та, та країнами, які закуповують російські енергоносії. І він, Трамп, довів, що він це робить, і це дійсно, дійсно впливово, як ми зараз обговорювали е, угоду з Європейським Союзом. Тому він також це зробить на сто відсотків з Індією. З Китаєм буде важче, але з Китаєм теж це. Тому е, е, я впевнений, що е, це буде, це буде зроблено і,
А який тоді сенс Путіну припиняти війну, якщо Трамп і так, і так це зробить?
і е, Путіну, е, ну, тому що він тратить ринки і ну, він може домовитися з Трампом. Ви розумієте, що Трамп готовий домовлятися з тими, хто, хто може домовлятися.
Ви трохи зникаєте.
На жаль, Путін довів, що він з ним, ну, поки що неможливо домовлятися. І тому Трамп, він відверто каже, що він не може домовлятися, розмовляє з Путіном телефоном, а потім він бере і робить все окей.
Ну, але ж Трампа є важелі знищити російську. Мгм. Сергій Олексійович, я вам дуже дякую за приділений час, дякую за, як завжди, цікаву і фахову розмову. Дякую, що приєдналися до нас.
Так, <laughs> дякую, Константин, вам теж. Дякую.
Це був економічний дайджест на Репортері. Залишайтеся з нами, бо з нами завжди цікаво.